Всім привіт! Я сьогодні до чаю на вечір хочу спекти пиріг. Пиріг, пиріг з манки і е, бананів. Е, зараз покажу, що я буду робити. Е, і хочу ще сказати, що цей пиріг я взяла з каналу е, учасника Мастер-Шеф, Мастер-Шефа чотири Самвела Адамяна. Всі хвалять, хто готував за його рецептом, тому я теж вирішила спробувати. Зараз покажу, що буду робити. Так, перш за все, нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грам манки, ось я відміряла в кружку. Е, і е, залити цих двісті п'ятдесят грам манки, залити двісті п'ятдесят грам кефіру. Так, тарую. двісті п'ятдесят один лише, нічого страшного. Так, виливаємо кефір в манку. Все це добре перемішуємо, манку з кефіром. І потрібно тепер це все залишити хоча б на годину, годину-півтори, щоб манка набухла. Ось я зараз маночку залила кефіром і залишаю, ну, думаю, на годину залишу. Так, поки наша манка е, з кефіром настаюється, ми е, беремо два яйця, е, двісті грам цукру я відважила і сто грам масла. Масло повинно бути таке м'якеньке, щоб його добре було розтерти. А, так, значить, вбиваємо два яйця. До яєць додаємо цукор. Я вилкою Так, зараз посолимо трошки. Вилкою добре зіб'ю. Ще забула вам сказати, е, включаємо вже духовку, е, щоб вона розігрівалася до ста вісімдесяти градусів. Так. Яйця. Я ще люблю ванільний цукор, тому я додам, додам один. Один ванільний цукор. Так, сюди же ми додаємо масло. Масло в мене, звісно, трошки мені треба було його раніше достати. Я щось подумала, що воно по краях розтало. А от, або взагалі то треба було його порізати на кусочки. Так, ну змішала я яйця, цукор і масло. Звичайно, ви так не робіть, робіть, <laughs> щоб масло було трошки, е, трошки м'якше. Так, вже мій помощник проснувся, тому далі будемо вже робити рецепт з ним. Е, так, це ми приготували. Два бананчика нам потрібно. Е, ну і манка. Манка ще зараз декілька хвилин і будемо змішувати.
Да.
Так, що ми робимо далі? Наша манка вже набухла. Ось така вона такої консистенції. Тепер у цю манку нам потрібно додати півтори чайних ложки розпушувача. Так, одна, з горкою трошки буде менше. І ще пів. Так, півтори чайні ложки розпушувача є, перемішуємо. Так. І тепер в цю манку ми додаємо наші яйця з цукром, з маслом.
Мам. P.
Пиріг.
O P.
Китюшка. Ну, ти мені помощник такий, звісно. Так, тепер гарненько це все змішуємо.
Ха.
І останнім етапом будемо додавати сюди бананчики.
Мама. Ні. Мама.
Да, будемо бананчики туди різати.
Да.
Пиріг. Да. Вчися говорити гарненько.
Да.
А що, Дань?
Мама.
Ілюш, там є тобі. Якщо ти хочеш їсти, бери. Так, очищаємо банани. Забираємо ці всі. Так, і такими дольками я буду відразу в тісто. І дольками нарізаємо Ілюша банан.
Мама.
Не бама, а банан. Так, один є. Тепер ще один. Тікай. Киць, зараз будеш мішати. Почекай, мама поріже бананчик тоді.
Мам, сісе, сіха.
М. Що ще?
Ого. А.
Це, це в мусор все, шкурки бананчика треба в мусор.
Да.
Так, чистенько.
Кукаха.
Що?
Куха.
Китінька, я тебе не понімаю. Ти так говориш на своєму? Я ще не розібралася, що ці слова означають в тебе.
О, ні.
Так, є.
Гаш.
Тепер тісто змішуємо з бананчиком.
Мама.
М. Так.
О.
Є. Чим ми, з- Чим ми займаємося далі?
О, мама, я, я.
На, мішай. А мама зараз зробить. Далі нам потрібно нашу форму, в якій ми будемо випікати. Я ось кинула вже сюди кусочок масла. Е, змастити масло
Э.
і посипати,
Э.
посипати манкою форму нашу.
Э. Э. B. Э. B.
Пиріг. Так?
Mm.
Угу.
О, ма.
Є.
И.
Я руками, але в мене руки чисті. Я, я коли готую, то в мене води уходить на кухні вагон, тому що я за кожним разом мию руки.
Мам, please.
Так, тепер манки.
Uh,
Сиплю прямо в дечко. І ось так обсипаю. Манки мало дала. Не хочеться... Ой!
oh, oh,
Так. Зараз. Отак бока. О, ось така в нас форма вийшла. Тепер зараз ми сюди будемо пиріг виливати.
please.
Так, тепер виливаємо в нашу форму тісто.
Тічка.
Тісто. Так, давай тісто. Ти вже поколотив?
Да.
Молодець.
Мам, you go.
Так. У нас є... Що, що?
Go, go.
Кицюнь, я тебе не розумію.
Мам, баба.
М. Да, бананчики. Буде пиріг у нас з бананчиками. М-м-м.
Би.
Пиріг. Яка вкуснятинка.
Пока. Па. Пока. Ба. Во.
Так.
О, ні.
Посипаємо все наше тісто.
О, ні, ні, я, я. Я, я.
Тримай. І зараз я гляну. Ні-ні-ні, туди не треба лізти. Так.
Би.
Тепер наш, наш пиріг гарненький.
Dos.
Ставимо в духовку.
Два бабись.
Так, значить, ми поставили наш пиріг в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Засікаємо і будемо перевіряти, який у нас вийшов наш манник. Так, пиріг наш уже спікся. Ось такий він гарненький.
Мам, би.
Зараз ми його дістанемо і треба, щоб він захолов, тоді будемо діставати з форми. Покажу вам ще. Так, такий наш пиріг. Я зараз постараюся його дістати. Не знаю, щось бачу края.
Ши.
А, ні. Ну, бачите, в мене велика форма. Здається, двадцять два сантиметри в діаметрі. І він виходить невисокий. Треба меншу форму, але в мене немає меншої форми, тому він в мене низенький.
О!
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 Так.
Мам! О!
Зараз дай мама покаже. Ось такий наш манник. Зараз ми його розріжемо. Да? Не лізь.
А, не.
Так.
Папі. Па.
Це тобі буде?
Не, папі.
Папі?
Да.
Папа поки прийде. А ти будеш ждати, поки папа прийде?
Мам.
Так.
Не.
Ось він такий в розрізі, видно бананчики добре. Ілюша гарячий, киць. Добре пропікся, не підгорів. Це дуже класно. Тому що це у нас тут звичайна духовка, я...
Какао. Пи.
Ілюня.
Ням-ням.
Ням-ням.
Мам.
Так, ось наш манник на тарілочці. Гарна скоринка. Самвел посипав пудрою, я не буду посипати, тому що в мене чоловік пудри не любить зверху. Тому ось раджу такий рецепт. Це дуже смачний пиріг. Він бюджетний і дуже смачний. До чаю буде, до чаю кави буде саме те. Всім приємного апетиту і гарного вечора.